Вітаю всіх на шоу «Шпіон». Сьогодні у нас в гостях Коул, Зейн, Джей, Нія і Сора. Що ж, почнемо.
Моє питання, чи він ще може подвигатись?
Ні, не може.
Ти шпигун?
Я так швидко програв. Це був потяг. Чи там можна купити мандаринку? Думаю, що так. Ллойд, чи ти там часто буваєш?
О, так.
Я там дуже часто буваю.
Один.
Плюс один крутий фільм.
Так, крутий. А це твоє питання?
Так, а ти не зрозумів?
А я зрозуміла. Джей, один плюс один. Подумай.
Ага, вже зрозумів. Нія, велике чи маленьке?
І так, і так.
Добре.
Там є каші. Так є. Коул, яблуко чи білет?
Яблуко. Я взагалі не розумію, хто ж це, тому що всі добре відповідають.
Шпигун.
В мене є добре питання до Джесі чи Трамп.
Мер. Я не знаю.
Ти шпигун?
Ні, задай ще одне питання, прошу.
Кіоск чи супермаркет?
Супермаркет. Це магазин.
Ти шпигун?
Так.
Я майже виграв. Я починаю. Ллойд, ти часто там ходиш? Я рідко там ходжу. Джей, в кімнаті чи на вулиці?
Зазвичай в кімнаті.
Завжди в кімнаті.
Можливо, звідки мені знати?
Ти що, знову шпіон?
Звичайно, ні.
Хто за Джея? Джейн, підніми луку.
Я думаю, це не Джей. До того ж ти ще не задавала питання.
Моє питання велике чи маленьке?
Це дуже погане питання. Хто за Нію?
Питання.
Та блін, я програла.
Що ж, на цьому закінчуємо. Підписуйтесь на канал, всім пока!